Ще один цікавий топологічний об'єкт – це пляшка Кляйна. Давайте розберемося, чи можна з неї пити. Пляшка Кляйна – це математична неорієнтовна поверхня, тобто об'єкт, у якого немає чітко визначеного внутрішнього і зовнішнього боку. Перший її описав німецький математик Фелікс Кляйн у 1882 році. На перший погляд, пляшка Кляйна виглядає як дивна колба з вигнутим горлом, яке начебто зливається із самою поверхнею. Вона схожа на стрічку Мьобіуса, але в тривимірному просторі. Якщо провести пальцем по її поверхні, то ви пройдете по всій пляшці і повернетеся у вихідну точку, не перетинаючи жодного краю. Але чи можна з неї пити? Пити то можна, але нічого не вийде. Пляшка Кляйна не має окремої внутрішньої порожнини, тому вона не може утримувати рідину. Якщо налити в неї воду, вона просто виліться через горло. Вона не має традиційного дна чи стінок, але її поверхня безперервно переходить сама в себе. У реальному світі створити справжню пляшку Кляйна неможливо, оскільки у тривимірному просторі її форма обов'язково перетинається сама собою. Її справжнє існування можливе лише у чотиривимірному просторі, де вона могла б бути побудована без самоперетинів. Пляшка Кляйна – це чудовий приклад того, як абстрактна математика може кидати виклик нашому звичному розумінню простору, показуючи, що навіть така проста річ, як пляшка, може мати абсолютно несподівані властивості.